Знову мене, як лідера "Європейської солідарності", який планував зустрітися в Європі з лідером Європейської народної партії, знову за вказівкою керівника Служби безпечності президента не випустили на кордоні за злочинною вказівкою. Вони намагаються відволікти увагу від власної корупції, від власної жадібності, від власних крадіжок. І лише зараз більше 70 мільярдів вашими голосуваннями було вкрадено в армії. Але 16 січня – це є також приклад героїзму. Бо 10 років тому в Донецькому аеропорті славетні кіборги продемонстрували, що значить новостворені Збройні сили України, які і зараз тримають фронт, нищать русню і рятують державу. Визначайтеся, по який бік ви: з ними чи з українським народом. Слава Україні!